Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде у нас дещо незвичне. Сьогодні вирішив зробити таке відео на тему Порада вищих сил для вас. Ну, відповідно, хто давно на каналі, той вже здогадався, хто перший раз на каналі, для тих розкажу. Зараз я зроблю розклади для кожного камінця. Ну, зараз їх відповідно представлю. Ваша задача, власне, налаштуватись, вибрати той камінець, який вам відгукнеться. Да? Я вам на це дам трохи часу пізніше. Ну і, відповідно, зроблю прогноз. Отже, хто в нас сьогодні? Сьогодні у нас кварц, ось такий ось білий. Далі чорний агат, чорний-чорний. І далі у нас аметист, ось такий ось. Все, на кілька секунд замовкаю, даю час вибрати, ну і почнемо. Ну що ж, почнемо. Перший камінець у нас кварц. Давайте подивимось, що вищі сили порадять тим, хто його вибрав. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що вищі сили порадять тим, хто вибрав цей камінець? Кварц. Хай скажуть руни правду. Дагас. Кано, ну все ще пряма. І Гебо. Ну добре, три камінці, три руни. Давайте так. <clears throat> Так, що ми маємо? Дагас, Кано і Гебо. Яка порада вищих сил? Ну ось Дагас. Змінюйтесь. Порада тут як одна із... Тут кілька йде. Перша порада – це змінюйтесь, а друге – не бійтесь змін. Не бійтесь змін. Має щось ваше життя таке прийти цікаве. От. І своє, що ви того боїтеся, то от не бійтесь змін. Мало того, ви ж самі можете ті зміни і якби запустити, спровокувати. Тут ось такий посил іде, що не бійтесь змін, бо Дагас – це про зміни. В кращий бік, звичайно ж. Звичайно ж, в кращий бік. Далі, Кано. Цікаво, тому що, ну, Кано з одного боку то про любов, ну, тобто, <laughs> Гебо, до речі, про стосунки, якщо так. Ось, тобто, десь, якщо взяти весь розклад ці три руни, то тут вам конкретно показують, що, власне, в любовних стосунках не бійтесь змін. Ну, якщо всі три руни взяти. Якщо взяти кожну окрему, тут окрема порада буде. Кано – це про розкриття, в тому числі розкриття таємниць. Кано, в принципі, Це навчання. Це Кану — це навчання, в тому числі. От. Тобто, Кану — це успіх. Успіх з вами, ну і порада вищих сил яка? Успіх з вами. Не бійтесь змін, успіх з вами. Вам має пощастити. От що. Ну і да, навчання, навчання. Вік живи, вік навчайся, да? Це ж сюди ж. Ну, от. Ну і розкриття. Кану — це також, знаєте, розкриття не лише планів, це розкриття якби як себе в різних проявах, в різних гранях. От. Тобто не бійтесь змін, не бійтесь розкривати себе. Ну, Кано про самовираження, ну в якійсь мірі про самовираження також, так. Кано загалом творча руна, в принципі, творча енергія, в тому числі. <clears throat> І фінал, Гебо. Цікаво. Ну тому що Гебо — це і дар, дар вищих сил, якщо ми вже про пораду говоримо. Да? Це може бути якась подія, ситуація, інформація, яка от вам попадеться неспроста. Це й буде той самий дар вищих сил для вас. От. Ну і загалом Гебо — руна партнерства. Всі три руни я сказав, якщо проаналізувати, то це якраз і є партнерство, любовне партнерство, зокрема. А якщо взяти окремо, Гебо — це, ну, прагнення партнерства. Ну, Гебо — це також договори, контракти різні. Ну, тут іде більш високе значення. Це партнерство, це дар вищих сил. От. Тобто не бійтесь попросити допомоги, якщо в когось, да? Якщо самі не справляєтесь. Ну і партнерство в будь-яких його формах і проявах. Тобто, також не бійтесь розкриватись людям, якщо по-другому сказати, не бійтесь розкриватись людям, ну, не лише в плані любовних стосунків, да, і загалом, не бійтесь самовираження. То так, ось такий посил іде. Ну і да, Кану — це про навчання, Кану — це про якби вдосконалення, в тому числі. Ось такі тут поради. Так, дякую за відповіді. Наступний камінець. Чорний агат. Чорний як смоль. <clears throat> Добре. Дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, яку пораду вищі сили дадуть тим, хто вибрав цей камінець, чорний агат. Хай скажуть руни правду. Урус. Хагалас, ух ти. І дві руни потяглось. Ну добре, Альгіс перевернутий, Вуньо перевернута. А, цікаво.
Добре, що ми маємо? Урус, Хагалас, Альгіс перевернутий, Вуньо перевернута. Урус. Це про енергію, це про силу. Тобто, використовуйте, у вас є ресурс для здійснення ваших планів, ваших мрій, ваших бажань, задумів, ну і так далі. Тобто, у вас ресурс для цього є. Урус – це не лише про ресурс, Урус – це також руна, яка позначає силу, силу для змін якраз. Сила для змін у вас є. Ось, власне, йде Хагалас. І в даному випадку це не про руйнування, то про зміни якраз. Хагалас – це порада відкинути то, що вже віджило своє. Те, чому треба вже завершитись, то треба його завершити. Це і позбавитись від різного хламу в домі, це і в стосунках навести лад, ну і так далі і тому подібне. Хагалас – це саме зміни, різкі й кардинальні. Але в той же час, в даному випадку цей посил іде якраз, а тут ще поряд Урус, який теж якраз силу позначає, силу на трансформацію. Та Хагалас – це ж жорстока трансформація, жорстка і жорстока, тут можна і так сказати. Тобто це порада позбавитись від всього, що вже віджило. Старе має піти, щоб нове прийшло. Це не лише там про речі, це і про стосунки і так далі і тому подібне. Старе має піти, щоб нове прийшло. Зробіть оцю от саму трансформацію. Да, по Хагалазу вона може бути неприємна, скажімо так. Але на зміну тому прийде нове. Не бійтесь, в даному випадку Хагалас то не про руйнування. І у вищих сил не стоїть задача вас там знищити і з землею зрівняти. А ми питаємо пораду вищих сил саме, нагадаю. Далі, Альгіс перевернутий. Ну ось, да, показують, що якраз дискомфорт у вас. Вихід із зони комфорту, якась незахищеність, якась вразливість. Уважність і обережність вам потрібна. Ну, хоча поряд Хагалас, в принципі, не дивно. Зміни такі кардинальні по Хагалазу, то Альгіс перевернутий не дивно, що випав. Да, це такий період не самий простий, не самий приємний, але його треба пройти. Треба пройти. Не бійтесь того, не бійтесь змін також. Хагалас то також про зміни. <clears throat> Да, буде некомфортно, да, якийсь час поштормить, що називається, але після того прийде нове, прийде краще. Вуньо перевернута. Ну сюди ж, це продовження до Хагалаза йде. Дві руни, до речі, зразу потяглось. Я планував три викласти. <clears throat> Ось. Вуньо перевернута, певні, знаєте, ну, певні сумні новини, певний сум, певні якісь, ну, знаєте, як руйнування мрій в якійсь мірі. В той же час, Вуньо – це період суму, але сум такий, знаєте, тут сум, а там і прийде радість на зміну. Тобто, якщо ми беремо в плані поради, саме як, Тобто Альгіс перевернутий. Не боятись вийти за зону комфорту, не боятись оцього самого Хагалаза, який вам треба зробити. Ну, тут два варіанти. Комусь він може прийти сам, Хагалаз, саме як зміни, саме життя вам підкине ті зміни. А комусь треба ці зміни запустити самостійно. Що в тому, що в тому випадку сила внутрішня, ресурс, час, там інші компоненти у вас для того є. У вас для того є. Да, по Хагалазу це зміни не самі приємні, але їх треба зробити. Час прийшов. Якщо чекали знака, то це він. Далі, Альгіс перевернутий, ну я пояснив, незахищеність, порада не боятись вийти за зону комфорту. Не боятись вийти за зону комфорту. Евунія перевернута. <clears throat> В той же час не сумувати за старим, не сумувати за тим, що пішло по Хагалазу. Не сумувати за тим, що пішло, прийде нове, прийде краще. Все, що не робиться, все на краще. І знов таки, вищих сил не стоїть задача вас там знищити і перетворити ваше життя на пекло. Ну, якщо ви там не якийсь там лютий чорнокнижник, звичайно. <clears throat> От. Цікавий, цікавий розклад, цікаві контексти йдуть, прямо ж знаєте. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Ну і останній, третій камінець лишився, аметист. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, яку пораду вищі сили дадуть тим людям, які вибрали цей камінець, аметист. Скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Кано. Турісас перевернутий. Так, гаразд, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Кано, Турісас перевернутий. <clears throat> Отже, Наутіс перевернутий. Ну, відразу руна долі. Руна долі перевернута. Тобто це певні випробування, це певні обмеження. Да? Руна долі. Тобто це, ну, частково вона відображає і карму, в тому числі. Частково, але це не пряме її значення. Тобто, ну, це карма, да. Вас направлять. Вас направлять туди, куди вам треба. Туди, де вам місце, туди, де ваша доля. Тут саме от направлять. По Наутізу перевернутому. Певні обмеження будуть, певні події, по Наутізу перевернутому не зовсім приємні, які вас направлять туди, де вам зараз треба бути. Ви кудись пішли не туди, і вищі сили зараз вас будуть направляти туди, де вам місце. Знов таки кажу, вищі сили роблять людям на добро. Не стоїть задача вищих сил вас там знищити і ваше життя на пекло перетворити.
Тобто, випробування, обмеження, да, треба прожити, треба перетерпіти. Віра в вищі сили, до речі, в цей момент допомагає. То тут треба згадати приказку: все, що не робиться, все на краще. Так оце воно. Все, що не робиться, все на краще. Потім ви будете оглядатись, коли пройде цей період, коли пройде певний час, то ви будете назад оглядатись і розуміти, що дійсно, попри там труднощі, попри певні негаразди, добре, що сталося саме так, а не інакше. Далі, Кано. Ну, Наутіс взагалі руна така серйозна, вона важливі події позначає, в тому числі. Тобто зміни будуть такі. Це про зміни, да, це певні обмеження, певні випробування, але й зміни в тому числі. Вищі сили, я ж кажу, вас направлять туди, куди вам треба, туди, де вам зараз, ну, якби місце. Да? Ну, комусь такий підхід подобається, комусь не зовсім, ну, але треба перетерпіти, треба вірити в вищі сили і вірити в те, що все робиться на краще, все відбувається на краще. Ну, загалом воно так і буде, в вашому випадку точно. Далі, ось іде Кано. Кано — це про удачу. Знов таки, вищі удача з вами, вищі сили вас не забули, не кинули і знищити вас не хочуть. Це певна удача, це буде у вас удача. Ось якраз пройдете оцей період випробувань і почнеться період саме удачі. Угу. Кано — це і розкриття, в тому числі розкриття якби себе, реалізація себе, самовираження, творчість, творча енергія. Кано — це і, власне, ну, реалізація планів, удача, це я сказав. Ну, про любов, до речі, також. Кано — це розкриття себе, але розкриття себе в якому плані? Це не лише в плані самовираження, це в плані роботи над собою, над, так і хочеться сказати, над внутрішньою тьмою. А внутрішня тьма є у кожної людини. Ну так от, треба розкритись саме, реалізуватись. Ну, не в плані випустити внутрішню тьму, а в плані попрацювати над собою. Ну, Кано, до речі, і навчання. Ну, але це побічна її, якби, позначка. Більше тут іде про реалізацію, про розкриття себе. От що. Далі. <clears throat> Ну, тобто, яка порада? Не боятись проявити себе. Не боятись проявити себе. Така тут порада йде. Далі, Турісас перевернутий. Цікаво. Тому що Турісас перевернутий то про певні обмеження. Ну, знов таки, і Наутіс про певні обмеження. Да? Турісас перевернутий певні закриті двері, знаєте. Але якісь двері, десь якісь двері закрились, чи то не відкрились перед вами, то інші мають відкритись. Все, що не робиться, все на краще. От. Турісас. Порада тримати емоції під контролем. Да. Турісас така руна активна, часто позначає саме сварки, скандали, конфліктні ситуації. Тобто тут і порада і така. Тримайте себе в руках, тримайте свої емоції в руках, не давайте волю емоціям. Щоб, власне, не наламати дров. Да. От. Тут така порада йде.
Ну, загалом ніби все озвучив. Ну, до речі, а не все. Якщо взяти, що Кано це і не тільки про розкриття, і про любов, то тримайте емоції під контролем, особливо з людьми, які вам, ну, якби, яких ви любите. Це ж можуть бути не тільки саме кохані, в плані кохання, так? Це може бути і любов, ну, там, до родичів, наприклад, до друзів, так далі. Да? Ну, українська мова багата, і тут є любов, а є кохання. То любити можна там і друга, і країну, і так далі. А кохати можна лише дівчину. Різницю розумієте, да? Ну, я кажу з позиції чоловіка. Зрозуміло, для дівчини і чоловіка можна кохати. Далі. Ну, от загалом такий от посил іде. Такий от посил, такі от аспекти. Ну що ж, сподіваюсь, було цікаво, дещо нове, <laughs> нове старе на каналі, да, те, що колись було, але те, що я довго ніяк не міг зібрати і зробити. До речі, пишіть, будь ласка, ваші коментарі, як вам ця рубрика, треба мені час від часу проводити. Знов таки, це не кожний тиждень буде, це, можливо, буде раз в місяць, скажімо. От. Ну, пишіть ваші коментарі, мені цікава ваша думка. Що ви скажете, потрібна така рубрика на каналі чи ні? Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!